Все, включите.
Слухаю, тільки не середа.
Да. Угу.
Всім доброго дня.
Доброго дня.
Е, Сьогоднішня комісія в нас зібралась. Е, На м, черзі денної заплановано на сесію такі питання будуть. Я вам дала перелік, у вас він є, і ми зараз по черзі будемо його обго- обговорювати. Перше — це про затвердження положення про відеофіксацію та онлайн-трансляцію засідань сесій постійних комісій Піщанської сільської ради. Галина Вячеславівна, будь ласка.
Так, до розгляду пропонується проєкт про затвердження положення про відеофіксацію онлайн-трансляцію засідань сесії постійних комісій Піщанської сільської ради в зв'язку зі змінами в діючому законодавстві, е, закон про медіа та були внесені зміни до закону України про місцеве самоврядування в Україні. З метою забезпечення прозорості місцевого самоврядування сільська рада вирішила затвердити відповідне положення. Е, Друге дія цього положення щодо проведення трансляції пленарних засідань Ради та засідань постійних комісій мережі інтернет у режимі реального часу вступає в дію через тридцять днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Контроль за виконанням рішення пропонується покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності і правопорядку, регламенту депутатської діяльності, етики, освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення сільської ради. Так, мета і завдання положення є забезпечення відкритості і прозорості діяльності Піщанської сільської ради, її виконавчих органів, посадових осіб та депутатів через залучення механізму відеофіксації та онлайн-трансляції засідань, а також сприяння реалізації конституційного права громадян на інформацію.
Угу. Добре.
Є питання?
Ми дивились
Сергій Іванович, вийдіть.
Да.
положення, ознайомили.
Є, є, е, є питання?
Да, так,
Нема?
Нема.
так, так, положення переглянули все.
Хто за? Голосуємо. Проти? Утримався одноголосно.
Одноголосно.
Наступне питання.
Угу.
Е,
Про постійні комісії.
Про затвердження положення про постійні комісії.
Так, про постійні комісії. У зв'язку з тим, що були ліквідовані і створені нещодавно комісії, пропонується до розгляду проект про затвердження положення про постійні комісії Піщанської сільської ради.
Угу.
Сільська рада вирішила затвердити положення. Так, головам постійних, друге, головам постійних комісій Піщанської забезпечити дотримання вимог цього положення. Контроль за виконанням цього положення покласти на сільського голову Тищенка Сергія Володимировича. Положення в, не змінюється, як і раніше було, приблизно так же, але внесені відповідні зміни в зв'язку з, зі зміною, зі змінами, внесених до Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Тобто, знову таки, що стосується медіа, що стосується відеофіксації е, засідань постійних комісій.
Угу.
Так.
Угу.
Якщо є якісь питання, я можу...
Ну, в зв'язку з тим, що ми об'єдналися ж, ми ж Що заборонено?
А? І, ну, так, і одна ж комісія, яка правова у нас, так, правова була з'єднана з комісією етики, освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту.
Угу.
Тобто ті повноваження теж додаються до правової комісії.
Угу.
Одинаково.
Все, згодні, да, ми, ми
Нема питань?
Нема.
Хто за?
ознайомилися.
Проти? Утримались? Одноголосно.
Наступне про затвердження символіки Піщанської сільської територіальної громади.
Так, символіка, щас, внесення заходів національного спротиву. Символіка. До розгляду пропонується проект рішення про затвердження символіки Піщанської сільської територіальної громади. Сільська рада з урахуванням геральдичних, історичних, культурних, соціально-економічних та інших місцевих особливостей і традицій сільська рада вирішила затвердити символіку Піщанської сільської територіальної громади, герб, прапор, текст та музику гімну. Додатки один три затвердити положення про зміст, опис та порядок використання символіки Піщанської сільської територіальної громади. Додаток чотири координацію роботи контролю виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини. Запрощу.
Угу.
Так, скорочу. Додаток, ну, якщо знайомилися,
Да, да, ознайомилися.
М.
да, герб,
Да.
слова, музика, не знаю, як вони включати, не включатимуть.
М.
Положення про використання можемо використовувати після гімну України перед сесіями. Також можуть ці всі знаки використовувати в службових приміщеннях і старостатах.
Угу. Добре.
Це що там коротко.
Добре. Нема заперечень?
Ні.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
І наступне проходить.
Наступне про внесення змін до програми заходів національного спротиву Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
О, юристи розроблялись.
Дане рішення вже приймалось, вносимо зміни в заходи, оскільки надійшов лист голови Новомосковської райдержадміністрації, начальника районної військової адміністрації одинадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого про виконання протоколу рішення Ради оборони Дніпропетровської області від третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. З метою забезпечення готовності Піщанської сільської територіальної громади до національного спротиву сільська рада вирішила внести зміни до програми, виклавши її в новій редакції, додається. Так, заходи додається сто сорок, були, були в нас три тисячі придбання предметів та матеріалів облаштування об'єктів та підрозділів територіальної оборони, потім сім тисяч в заходах зазначені забезпечення перевезення особового складу, добровольчих формувань, військової поліції, в тому числі придбання паливно-мастильних матеріалів та оплата електроенергії, створення запасу.
Угу.
Однак, згідно цього листа, ще додається оплата послуг придбання паливно-мастильних матеріалів, створення запасу для обладнання фортифікаційних споруд зовнішнього та внутрішніх рубежів навколо міста Новомосковська та Новомосковського району Дніпропетровської області сто сорок тисяч. І додаємо Обґрунтування мета. А також в мету а, програми додається можливість оплати замовлення в організації підприємств, установ виділення екскаваторів з екіпажами та необхідним об'ємом паливно-мастильних матеріалів для проведення земляних робіт у розпорядженні військової частини тридцять тридцять шість Національної гвардії України.
Угу.
Це все, що згідно листа, які
Угу.
Добре.
зміни вносяться.
Угу. Дякую. Нема заперечень. Хто за?
Ні.
Проти, утримались одноголосно.
Наступне питання. Наступне питання про затвердження положення про порядок надання та користування службовими жилими приміщеннями, що належать Піщанській сільській територіальній громаді.
Угу.
Сергій Миколайович.
Да, доброго дня. Е, Як ви знаєте, то службові жилі приміщення, ну, відповідно до цього положення, е, будуть м, призначені для заселення працівників комунальних підприємств, установ та закладів Піщанської сільської ради, які за характером їх роботи повинні, повинні проживати за місцем роботи або поблизу нього, ну, такі як, наприклад, лікарі. Е, Відповідності до даного положення жилі приміщення будуть включатися до складу м, службових за рішенням виконавчого комітету, е, за е, заявою м, клопотанням підприємства.
Угу.
Відповідно, затверджується перелік е, документів, який додається до клопотання, саме клопотання та затверджується е, форма договору найму службового житла.
Угу. Угу. Нема заперечень.
Да, да, ми в курсі. Ні.
Хто за?
Мгм.
Хто проти? Одноголосно.
Наступне питання.
Е, Про включення до числа службових е, житлової квартири по вулиці Молодіжній, вісімнадцять, е, квартира шістдесят дев'ять, селище Меліоративне. Е, в відповідності до даного проекту рішення пропонується доручити виконавчому комітету включити до числа службових дану квартиру, е, так як на адресу Піщанської сільської ради надійшло клопотання директора м, е, К Н П Ц П М С С Д щодо включення цього приміщення до переліку службових для надання його е, лікарям загальної сімейної медицини.
Угу. Нема заперечень.
Ну, ні, добре, згодна.
Хто за? Хто проти? Одноголосно. Хороший вопрос прийшов, чесно кажучи.
В громаді буде.
Знам'янки.
М.
Пока, а потом буде на поселок.
Нельзя на меліоративну.
А потом на поселок. Ну, надо йому обте- обтертись.
Мгм. А мы давай будете на
Наступне питання.
Про внесення змін до рішення сесії п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Піщанської сільської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Е, У відповідності до даного рішення в-, пропонується внести зміни до м, пункту два три заходів, а саме збільшити орієнтовний обсяг фінансування на ліквідацію фінан-, ем, стихійних сміттєзвалищ на п'ять з половиною мільйонів гривень.
Да, план здоров'я.
Е, так як, ну, ці стихійні сміттєзвалища сприяють забрудненню ґрунту, і особливо небезпечними є останнім часом пожежі, які з-, м, виникають.
А ти бачиш, дев'яте. Дев'ятнадцяте. Да, план дев'яте.
І, е, Так як було виявлено стихійне сміттєзвалище на трасі Соколова-Новоселівка, там, ну, воно досить значне, то пропонується до розгляду даного рішення.
Є питання?
Та ні, ні.
Нема. Хто за?
Це ми обговорювали.
Хто проти?
Це все.
Одноголосно. Вітаю вас.
Про внесення змін до рішення сесії від двадцять четвертого нуль сьомого двадцять четвертого року про затвердження програми відшкодування компенсації втрат, понесених через встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення для населення на рівні нижче економічно обґрунтованого. Е, Як вам відомо, рішенням виконавчого комітету встановлено тарифи нижче обґрунтованого рівня для населення на п'ятдесят відсотків. А тому пропонується е, строки реалізації цієї програми под- по- подовжити на двадцять п'ятий рік і е, збільшити е, фінанс-, е, очікувані показники фінансування на двадцять четвертий рік на два і три мільйона і на двадцять п'ятий рік е, на десять мільйонів. Е, Це дасть змогу надавачу послуг проводити ремонтні роботи і дозволить, м, е, залишити тарифи для населення на сьогоднішньому рівні до кінця воєнного стану.
Є питання?
Дякую.
Нема. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської ради.
Так. Доброго дня. Пропоную вашій увазі проект рішення про внесення змін до про затвердження плану соціально-економічного та культурного розвитку Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки, а саме внести зміни в додаток три е, перелік об'єктів невиробничого призначення, будівництво яких намічається здійснити у дві тисячі двадцять четвертому році на території Піщанської сільської ради, а саме по галузі освіта змінюється напрям виконання робіт з реконструкції комерційного вузла обліку газу в гімназії Знам'янівського ліцею на, е, в сумі чотириста тисяч. Е, Об'єкт буде називатися проведення, е, на, на проведення проєктно-кошторисної документації виготовлення робіт по капітальному ре-, ремонту вузла обліку газу цього ж ліцею. І також на, з об'єкта реконструкції в комунальному закладі Піщанської, е, Піщанського З Д О «Сонечко» в сумі двісті тисяч також змінюється назва з реконструкції на капітальний ром-, е, ремонт цього об'єкта. Так? І також, е, е, та-, також зменшується сума на придбання швидкоспоруджувальної захисної споруди для цивільного захисту модульного типу на сорок дев'ять осіб гімназії Знам'янського ліцею з три мільйона триста на три мільйони сто.
Мгм.
Ну, да, зробили дешевше, економили.
Угу.
Так, е, це дев'яте питання.
Угу.
Щас. Є, є питання, шановні?
Все зрозуміло.
Хто за? Хто утримався? Хто проти? Одноголосно.